Доброго здоров'я усім, хто завітав в гості. Рада вас вітати на своєму каналі про вишивку. Мене звати Ліля. І я хочу повернути формат вишивання під назвою «Вишивальні триденки». Раніше я частенько це практикувала, принаймні раз на місяць так точно. Потім геть за то чомусь забула, а зараз знову хочу повернутися до такого формату. Про що йде мова? Я беру собі 3 сюжети, які буду вишивати кожен по 3 дні. Таким чином, на вишивку 3 сюжетів беру собі 9 днів і оцінюю, що ж у мене навишивалося за цей період. Такий собі вишивальний щоденник, але не 7 днів, а там 9-10, як буде виходити. А у мене сьогодні насправді вже 23 листопада, це субота, і я хотіла щось таке собі, знаєте, придумати до кінця місяця, щоб повишивати. Згадала за свої вишивальні триденки, але в мене до кінця місяця, ну, не тільки в мене, взагалі, до кінця місяця залишається 8 днів, тому на якийсь сюжет я відведу собі не 3 дні, а можливо 2,5 або 2 сюжети по 2,5 дні. Якось подумаю, щоб то можна було таке зробити, щоб кожному сюжетику приділити достатньо уваги. Перед вами ті, власне, роботи, які я буду вишивати найближчі 8 днів. І почну я з сюжету від мережки «Стара яблунька». Він у мене мало не основний зараз, адже, по-перше, це сюжет причудовий, він мені дуже подобається. А по-друге, я з ним беру участь аж в 3 СП, то мені потрібно повишивати тут багато мінімальних норм для різних СП. Але насправді норма там невеличенька зовсім, на тиждень 500 хрестиків, а я, дівчатка, хочу повишивати його 3 дні прямо сісти і, не відриваючись, вишивати і вишивати. Дуже сподіваюся, що хоча б там 2000 хрестиків мінімум я на ньому навишиваю. Наступний сюжет – це мої півонії від Lanarte, з яким я також беру участь в чудовенному СП від Єлени Тимків. Трішки я його не так вишиваю, не тими темпами, якими хотілося би, тому також беру в триденки, адже я зможу з ним добряче повишивати 3 дні підряд, чи 2,5, чи 2, як вдасться. Ну, план такий, що це має бути 3 дні на кожний сюжет. Там буду якось вже розподіляти час між цими сюжетами. Ну і третій сюжет.
Не типово, як для осені, але хочу для себе принаймні зламати ці стереотипи, що потрібно щось зимове вишивати тільки взимку. Заплановані в мене старти на зиму, але так як зараз ще триває листопад, а не терпиться мені вже, причому не терпиться давно, як тільки я отримала цей прекрасний сюжет від Luca-S. Хотіла його насправді давно почати, ще 2 тижні тому, але завершувала, виконувала норми, плани, які я собі поставила для кінця жовтня, початку листопада. Відео вже про це є на каналі, хто ще не бачив, переходьте, подивіться, дуже, мені здається, гарно і цікаво. А цей сюжетик, ну, насправді не терпілося почати, настільки він від нього якоюсь такою теплотою віє, ну і перекладається він так само, тепло дружби, ну дуже він такий гарний. Але я себе стримала, хоча вже і перенабір маю, і могла його розпочати насправді ще там днів, напевно, 10 тому, проте відклала на пізніше. Ну і буду його, звісно, починати. Тому ось такі три сюжети я буду вишивати в найближчі 8 вже виходить днів. І починати буду з мережки «Стара яблунька». Зараз покажу вам, як в мене цей сюжет виглядає на зараз. Ну і піду в нього поринати на 3 найближчі дні. І перед вами сюжет від мережки «Стара яблунька». Перший сюжет, який я почну вишивати в рамках вишивальних триденок. Ось так на зараз виглядає моя робота. Вона вже так дуже сильно охоплена вся по периметру моєю увагою. І по ширині я встигла її всю охопити, і дійти аж до самого верху, там повишивати. Де я буду цього разу вишивати, не знаю насправді. Можливо, ось отут внизу пропуски позаповнюю, а можливо, і піду поверху шити крону дерева. Ось отут тут дуже багато зелененьких, яскравих кольорів, може, я тут повишиваю, не знаю. Це треба буде раму знову зменшити, роботку перекрутити. Де би я не вишивала, бо вишивати я буду 3 дні і, напевно, не буду робити також якісь проміжні звіти, там кожного дня, що ж у мене не вишивалося, покажу результат загалом. Ну, а якщо вдасться прямо дуже за день багато вишити, то поділюся проміжним результатом, буду бачити, дівчатка, як буде виходити з часом вільним на вишивку. На роботі вже вишита третина. Наступна мета – це 50%, ну і <laughs> буду рухатися в цьому напрямку. Отож, іду вишивати цю роботу, повернуся через 3 дні, покажу вам все своє вишите за цей період.
Вишивалася моя мережка трішки менше 3 днів, і ось що я навишивала, ділюся, прийшла показати цю красу. Вишилася в мене загалом 2008,5 хрестиків, і вишивала я, як і планувала, ось у цій частинці. Я вже, знаєте, не хочу бігати так хаотично <laughs> достатньо по цій роботі. Хочу вже наводити таку красу, робити таку цільну-цільну картинку. Ну, це ж моя мережка «Стара яблунька». Нагадаю, як виглядає сам сюжетик. І, дівчатка, як тільки я завершила вишивати ось отут у лівому куточку, тільки подивіться, як по-новому заграв цей сюжет, додалося сюди такої глибини, просто глибина, об'єм, наскільки це гарно. Вся ця зелень, вона прямо аж яскравішою стала. Все-таки в тому, щоб вишивати такою ковровою зашивкою, все підряд, усі хрестики, щось в цьому є. Ну, але інколи хочеться, знаєте, вишивати по кольорам, вишивати, робити якісь великі такі протяжки, зашивки, то в цьому випадку вимушено бігаєш по всій роботі, як я це робила <laughs> до цього. А додатковий приріст мені приніс вже більше 40% готовності на цій роботі. Так що потихеньку вона, бачите, просувається. Я маю надію, що найближчим часом це вже буде половинка. Буду я продовжувати вишивати внизу, звісно, забираю цю роботу з собою далі в зимові місяці. З неї ж, напевно, зиму і буду традиційно розпочинати, побачу. А на зараз буду відкладати. Мене чекає також нова робота. Це буде старт, зараз вам його покажу. І піду далі вишивати свої вишивальні триденки.
А наступним, дівчата, буду вишивати сюжет від Luca-S «Тепло дружби». Це новиночка, і це буде мій старт. Такий довгоочікуваний, бо набір в мене вже давно, і перенабір до нього також давно, причому дівчата його зробили Ну, там, за 3 дні буквально. Загалом, якщо я не помиляюся, по марафону тут 40,5 тисяч хрестиків, але, дівчата, я буду вишивати цю роботу в гобелені, в своєму улюбленому. Я його обожнюю, тому як є вибір, чи купити набір в хрестику, чи в гобелені, я віддаю перевагу саме гобелену. А загалом, які технічні характеристики цієї роботки? Ну, в мене, в моєму випадку, це гобеленова сітка, основа 25-го каунту, Муліне Luca-S, 55 кольорів, гобеленовим хрестиком вишивається ця робота у дві нитки. І складність 4 з 5. Я так думаю, що це через, можливо, багато одиночок. Я так собі вже думаю. Плюс я так схемку поверхнево подивилася. Всі оці, принаймні, сніжинки, бачите, їх прямо тут такий розкид цих сніжиночок по всій картині. Це все точно одиночки, ну або там 2-3 хрестики. На шерсті у оленя, я думаю, тут уже буде багато кольорів. Кольорів аж 55, хоча робота невелика. Вона, до речі, в гобелені буде 22,5 на 18 сантиметрів. І 40,5 тисяч, то не є такий величезний сюжет, а кольорів аж 55. Тому я думаю, що тут буде достатньо великий розкид хрестиків, кольорів. І, напевно, цим і пояснюється така складність 4 з 5. А зараз покажу вам ниточки. Ниточки я вже подивилася, звісно, я схему діставала і знайомилася з набором. І покажу вам нову гобеленову сітку, я таку ще принаймні не бачила. Може, для вас це також буде новинка, бо скільки в мене гобеленів, море, але такої я не бачила. Я думаю, що це щось новеньке у Luca-S. Ну, вони, напевно, змінили цю гобеленову сітку на, ну, нашу таку звичайну традиційну бежеву на сіреньку. Зараз я вам її покажу. Так, дівчатка, подивіться, які тут ниточки. О, оце окрема слабкість роздивлятися, милуватися ниточками. Ось оці, подивіться, тут є такі бордові, темно-бордові, це все буде, я так думаю, що, ну, не думаю, а точно це буде камізелька Санта-Клауса, його шапка такими кольорами вишиватися. Зовсім небагато тут і сірих, бачите, хоча фон майже весь заповнюється сірими, ось така тонесенька намоточка, насправді одна тільки є один органайзер з такими нитками, а всі вони, не дивлячись на те, що дуже багато сірого фону, ниток небагато. Ну, Цікаво. Багатенько бежевих, бо це буде вишиватися сам олень. Ну і у Санта-Клауса і ось оці манжети на камізельці, оця така опушка на шапці, ну і борода, і на олені багато бежевого, то мало би бути, знаєте, тут багатенько бежевих, але я так бачу, що навіть <laughs> не дуже багатенько. Так, я обіцяла вам показати гобеленову сітку, дівчатка, зараз я її витягну. Так, ось подивіться. Я думаю, що добре її буде видно з такою ж розміткою. Розмітка, як і була на двох ниточках надрукована розмітка. Але ця розмітка, ну і сама канва, мені здається, вона така не канва, а гобеленова сітка, вона така біло-сіра якась і сіра розмітка. Не думаю, що щось принципово змінилося там в якості чи ще в чомусь. Звичайна, цупкенька така гобеленова сіточка. Ну, але дивно було, не то, що дивно, несподівано було отримати нового кольору гобеленову сітку у цьому наборі. Ну, звісно, в вкладенні нитковдягач, дві голочки. Є ключ, є схема, показувати не буду. В ключі, до речі, є і номери ниток, якщо там не вистачить, то можна буде докупити. Ну, нібито все вам розказала. Рама вільна в мене є. Зараз натягну свою гобеленову сітку на раму і почну вишивати. Звідки я почну? Або з лівого нижнього кутика, можливо, ось тут почну вишивати Санту, ну або оленя. Поки не знаю точно. А може зсередини, слухайте, може вишию йому мордочку оленю. Коротше, не знаю, що, дівчата, піду. Піду думати, піду роздивлятися. Ну, в будь-якому випадку, за мить повернусь. В мене пройде 3 дні, або 2 дні, або 2,5. І я покажу вам, що я за цей час навишивала. Як я вже казала, 40,5 тисяч гобеленових стібків, зовсім невелика робота, абсолютно. Все, йду, дівчата, робити такий чудовенний зимовий старт посеред осені.
Повишивала я свого Санту з оленем свій старт і принесла вам показати, що у мене на зараз вже вишилося, ну і заодно поділитися враженнями від цього набору. І дивіться, що в мене за майже 3 дні, трішки менше, десь 2,5, я вишивала. Що в мене відшилося. Зараз я вас трішечки наближу.
Нібито нормально. Підкладаю я такий білий листочок, бачите, як без нього, то дуже світить гобеленова сітка, звісно, і поки ще немає повної зашивки на роботі, то це трішки викривлює кольори, робить їх такими більш темними, тому, дівчатка, отак показую в такому вигляді. Що ж у мене нашилося? Вишила я 4245, здається, гобеленових стібків. У відсотках це вже 10%. Отак сіла, знаєте, і за неповних 3 дні так дуже непогано я повишивала. Якби це був пейзаж, наприклад, з тих, що в мене вже в роботі, я думаю, що я б і більше вишила. Зараз розкажу, в чому складність. А складність насправді в тому, що вона мені, ця робота, нагадує багатоколірку. Ну, по-перше, немало кольорів, як для такого невеликого сюжету, аж 55. До речі, є тут 3 бленди. 3, здається, зараз точно гляну. Ні, не 3, а аж 4 бленди. Того загалом тут якби 59 кольорів бере участь у відшиві, а робота невелика, всього 40,5 тисяч хрестиків гобеленових стібків, то я вже на оцьому манжетику відчула всі переваги, так би мовити, багатоколірки. Кольори тут змінюють себе буквально в шахматному порядку. Я кажу буквально, тому що реально через хрестик отакими переходиками, ну, реально це шахматна дошка. От направду. Тому, а ще кольори такі, знаєте, вони і бежеві, і сірі, дуже вони з основкою прямо так зливаються. Тому дзьобала я дуже уважно, десь щось розпускала, і найтяжче мені оцей такий вовняний манжетик, він мені зараз виглядає найтяжчим, але ж там попереду чекає мене борода. <laughs> Думаю, тут буде не менше таких заморочок. Ще я не дошила, ну, але, в принципі, майже дошила. Тут ще трішечки з цього боку, і вже будуть руки. А тут вже пішла червона камізелька, тому тут простіше насправді, тут багато вишивається такими полосами кольоровими, червоним кольором, не складно. Але далі борода, я ж кажу, тут буде комірець вовняний на шапці. Ну і сам олень, я вже так подивилася, дівчата, по схемі. Так, щось дуже-дуже близько, напевно, зараз трішечки Віддалю. Сам олень, його, ця шерсть, вона, мені здається, тут буде не менш складно вишивати, ніж оці манжетики вовняні. Тому, дівчатка, ну, зразу кажу, сюжет не з легких. Ну і багато, ви ж бачите, тут оці сніжинки, це ж така сніжна-сніжна якась заметіль якраз зображена, то дуже багато оцих крапочок. Причому це не просто біленькі тут крапочки, дівчатка. Тут, наприклад, ось тут три хрестики, вони можуть бути всі три різними кольорами, щоб ви розуміли, <laughs> що це таке, не знаю. Я вже думала бісером білим понашивати, але думаю, ні, як треба нитками, то героїчно буду робити це <laughs> нитками, хай це буде по одному хрестику. Але ж майже вся робота, вона в снігу, весь сюжет, і весь олень, і весь Санта, тому тут буду дзьобати довго, я так думаю. Ось, так що такі перші враження, ну, але красивезно, дуже мені подобається, як це все виглядає. Від прев'ю, як ви можете бачити, відрізняється трішки за кольорами той же манжетик. Тут він якийсь більш світлий і якісь тут червоні такі, наче якісь кольори. От я дивлюсь на прев'ю, вони червоні. Тут вони більш такі спокійні, більш якби гармонійно оця частинка виглядає сама по собі. Тобто це виглядає як якісь переходи одного і того кольору. А тут, наче от бежеві-бежеві, потім якийсь червоний, чи то рожево-червоний. Ну, прев'ю як прев'ю, в принципі, до нього особливо не має бути <laughs> і питань. Так, ось такі в мене були просування по новенькому моєму стартику зимовому. Продовжу вже в грудні його вишивати. А зараз буду відкладати цю красу ненадовго, беру в роботу свої півонії від Lanarte.
Так, в мене сьогодні вже 29 листопада, вечір, і, дівчата, мені на мої півоньки залишається всього один повний день, ну і трішки, можливо, там вечором сьогодні посижу, можливо, трішки вночі ще пару годинок. Тому я не чекаю великих просувань. Шкода, але що робити? Нічого страшного, буду вишивати його пізніше, як буде час. А зараз, поки є ще в мене до кінця листопада, ну, по великому рахунку, один повний день, іду вишивати свої півонії. Тут в мене, насправді, по моїм планам, приріст має бути найбільшим, адже цей сюжет я маю повністю відшити до середини січня. Це такі плани, Я думаю, не критично, якщо вони в мене не будуть виконані, ну, але є мета закінчити в рамках СП у Єлени Тимків цю роботу, тому це план максимум, а далі як буде виходити з часом. У будь-якому випадку ця робота просунеться і це буде дуже добре. Тому йду вишивати, за мить повернусь, покажу, скільки мені вдасться вишити на цій роботі і як вона в мене зміниться.
Ну і завершує мої вишивальні триденки сюжет від Lanarte. Оці мої такі яскравенні соковиті півонії. Ділюся, дівчата, результатом. Найменше мені вдалося навишивати саме на цьому сюжеті. Вишилося в мене всього 1500 там з невеликим хвостиком. І, як бачите, я переважно, та не переважно, а <laughs> все, що я вишивала, це ось оцю рамочку по периметру. Бо я вже розуміла, що в мене часу на вишивку ще кінець місяця не дуже багато, тому, думаю, приріст гарний в хрестиках хотілося б, а на півоніях, якщо вишивати квіточки, вишивати їх складніше, довше, тому, думаю, ще менше на шию, ніж могла би, тому дівчатка взяла і вишивала саме рамочку по периметру. Ну, але ж непогано вишила, приростила аж 7%, і наразі моя робота вже майже на 20% готова. То, на перший погляд, там нема чого вишивати, але кольори чергуються, постійно потрібно нитку змінювати. Не скажу, що набагато легше вишивати, ніж самі півонії, але це я вже зрозуміла, коли вже майже всю рамочку, трішки мені тут залишається довишивати, коли я її туди вниз вже дошила. Поставила собі в плани до 10 грудня вишити хоча б 5 тисяч. Півтори вже вишила, ну і забираю її вже в грудень місяць. У мене, до речі, сьогодні 1 грудня. Я вже насправді сьогодні почала вишивати <laughs> все те, що я планувала на грудень місяць, тому звітую крайньою роботою осені і буду вишивати свої сюжетики, заплановані на грудень місяць. Покажу їх незабаром. А на цьому буду завершувати свої вишивальні триденки. Нагадаю, вишивала я 3 сюжетики. Вишивалася у мене також стара яблунька від мережки, і вишивався в мене Luca-S. Нова робота, новий старт, новий сюжетик. Це новинка 24-го року. Під кінець року вона вже вийшла зовсім нещодавно.
І я так собі порахувала, скільки мені вдалося за ці 8 днів вишити: 3,5 тисячі хрестиків і 4200 з копійками гобеленових стібків. Ну, в принципі, достатньо непогано, кожний сюжетик приріс, і це прекрасно. На цьому буду завершувати. Буду вдячна за зворотній зв'язок, за коментарі. Почуємось і побачимось у наступних відео.